О, співає. Ви так умієте співати, як він співає? Іди, не дає пройти. Доганяє. Ти що співаєш? А ну ще раз за- запілікай. Вуха догори. Осьол. Кажи щось. А ну скажи. Ага. Ага. О, так. Ага. <clears throat> Наче на арені. А ну крикни щось. Кажи їй. Мовчиш? Де твоя подружка? Утекла. О, подружка вже в бесідці щось там собирає. Так, іти, наверное. Щось робить. Ой, ой-ой-ой. Оце да. Які фортеля видаєш, ну його в баню. Фиркає.